Як легко вірити, коли все добре. Як легко вірити, коли все так. Життя твоє зовсім не злобне, коли воно йде не аби як. Коли спокій в душі і в серці тиша, коли достаток є, все, що хотів. Коли приходить вістка лиш потішна, і в житті ти досягнути все зумів. Коли навколо люди, які люблять, шанують, теплоту в собі несуть, коли тобі добро завжди лиш роблять і те, що лиш по серцю подають. Куди не глянь, все так, як серце хоче. Ти задоволений своїм життям. Благословіння ллються так охоче і чуєш з неба, все тобі подам. Тоді і вірити так легко, друже, коли проблем не бачиш у житті, немає боротьби, все добре дуже, хрест не важкий, і, і зручно так нести. А якби труднощі тебе спіткали, а якби біль до серця підійшла, якби постійно тебе ображали, сміялись, чи простив би їм сповна? Хватило б віри не сказать лихого, покрить любов'ю і добро творить, щоб в серці місця не знайшлось для злого. Чи зміг би ворогів благословить? Чи вірив би, коли випробування так часто підступають у житті, як не відповіда Бог на прохання, коли закрите небо в боротьбі? Чи зможеш вірити, що Бог з тобою, що контролює кожен крок і рух, що ти захищений Його рукою, що збереже Бог душу, тіло, дух? Чи зможеш вірити, як недостатньо ти маєш хліба на своїм столі, коли за завтра дуже лячно, бо не лишилося нічого у хліві, коли чимало є хвороб у тебе, коли не здужаєш вже працювати, ну а сім'ю кормити таки треба, чи ж можеш, чи зможеш тоді віри не втрачать, коли не поцікавляться ніколи, як твої справи, чи усе гаразд, чи маєш все в житті своїм доволі? Я поділюсь, у мене є запас. І навіть, як ніхто не відізветься на труднощі твої і боротьбу, чи розпач в твоє серце не увірветься і нарікання на свою журбу. О, чи полється з вдячністю молитва тоді за все, що стрінеш на своїм шляху, чи не зневірить тебе грізна битва, чи скажеш, все з Христом перенесу? Чи зможеш відказатися від всього, коли тобі промовлять «вибирай», чи віра в Бога і притім нічого, а чи відмова і на землі вже рай?
Чи віритимеш, друже, як розп'яття тобі в житті прийдеться пережить? Коли за віру кинуть у багаття, чи зможеш їх тоді благословить? І слово благодаті їм промовить: вас любить Бог, і я також люблю. Моєї віри в ненависть не зломить, щоб ви спаслися, я Отця молю. Чи зможеш так? І якщо так, то віра в тебе сильна, тверда і міцна, душа твоя Спасителю є вірна і повноти в Ісусі досягла. Коли Христос прийде, не втратьмо віри в випробуваннях, в труднощах земних, щоб досягти в собі завжди зуміли життя по духу й праведність святих. Амінь.